Запам'ятай, я житиму, поки не верну своєї честі.
Ви, я бачу, дуелянт. Ви не боїтесь смерті. Дарма.
Не молися за мене, не допоможе.
Його імператорської величності товариство офіцерів сміє стверджувати, що ви не той, за кого себе видаєте.
Ти продаєш кров? Я купую.
Ви, Яковлєв, машина смерті. Ви стріляєте, я знаходжу клієнтів.
Ходорев, Штукенберг, Мордвинов, князь Рейн, Басаргін.
Ми вважаємо, їх усіх убили за таємною змовою.
Врятуйте мого брата, графе.
Граф Беклемішев не той, ким хоче здаватися.
Навколо брехня, а я бог брехні.
Ви захоплені чудовиськом.
Я помітила. Ти дивився на молоду князівну.
Я буду просити вашого брата.
Він вам відмовить.
А ви?
Ти забув, що я вберегла тебе від тюрми. Ти даси мені клятву.
Я забороняю вам битися з моїм братом.
Хто видає замовлення?
Мене вб'ють, якщо я зізнаюся.
Петербург переповнений бретерами, а ти притягнув мого ворога.
Вам не варто любити мене.
Ви багато чого навчились у дикунів, навчіть тепер і мене.
Стріляти не важко. Вбивати.
Князю!
Ось справжня наука.
Заради кохання до вас я вб'ю будь-кого, навіть вас.
Така свиня, як ви, не гідна поєдинку.
Ти вбивця, пес. Дворянину не гоже викликати собаку.
Дуелянт.
Я не люблю дуелей.
Ви полюбите.
З 29 вересня у кіно.